Всім привіт! В цьому відео хотів би я розказати вам, як йод може врятувати ваших кроликів від загибелі, а саме від вірусу кокцидіозу. Перед началом відео хотів би показати вам маленьких кроличків. Зараз покажемо. Ось такі кабаноси, такі огромні. Привела цей раз дуже мало, четверо кроликів, але вони такі здорові, що капець. Ви тільки що бачили, які ці, а ось на 2 дні менші, і подивіться, наскільки вони по росту менші і худіші. Просто вони маціпусічки проти тих. А ти такі огромезні, що капець. Ну, що зараз покажу там. Ось ще тут є. Ну, їх там не особо видно, туди я не буду залазити, показувати, бо їх і так не видно. Ну, а ми розпочнемо. Що ж таке йод? З йодом ми знайомі ще з самого дитинства, коли ми розбивали там коліно, лікоть, то завжди замащували йодом. І це допомагало. Але людині його не можна вживати у піщу, тому що він для людини дуже отруйний. І пити його заборонено взагалі. Але для кроликів він лічебний. Але теж в невеликих дозах. Як же ж його давати кроликам? Дається кроликам він 1 мл на 100 мл води. 1 мл йоду на 100 мл води. І дається кроликам. Як же ж його давати? Давати його цей розчин 2 рази на тиждень, щоб кролики випивали. І тоді в них буде вироблятись імунітет. Якщо захворіли, також якщо ви ще не давали, теж можна їм давати. І вони теж будуть скоріше виздоравлювати. Є багато дуже схем, як там давати, але можна не заморачуватись, можна просто давати 2 рази на тиждень всім кроликам. Не можна давати кролиці, яка вагітна, до 25-го дня, чи до 25-го дня, вроді би. А потім не можна давати її далі до 30-го дня, щоб вона не щоб кролики не отравилися її молоком, від її молока. Від 30-го дня можна вже пропаювати і кролицю, і кроликів маленьких. І теж вони, тому що до 30-го дня їм з молоком передається імунітет матері, вони п'ють молоко, і В них виробляється імунітет. З 30-го дня вже потрібно їх вакцинувати. Я вже розказував відео, хто хоче, може подивитися. Вакцини, там я розказував багато різних відео, є там і про вакцини, і про хвороби. Тому з 30-го дня можна вакцинувати кроликів і так само пропаювати їх. Так само даєте маленьким кроликам цей розчин. Да, є там ще, я дивився, що можна пропаювати 2 мл там меншим кроликам. Ну, <clears throat> це не стоїть цього робити. Пропаюєте їх два рази на тиждень і все, і кролики ваші будуть здорові. Ну, якщо не будуть здорові, то хоч не так будуть хворіти. Там, точніше, якщо захворіють, то більший імунітет буде сильніший. І менш будуть хворіти на цю хворобу. Можете подивитися ще, які є хвороби заразні, типу дуже опасні для кроликів. І провакцинувати їх від цих хвороб. Я там в прошлому відео все розказував, можете подивитися. Хотів би подякувати вам за актив на моєму каналі. Про перепілки ще буде десь відео на днях. Про маленьких я розказував вам. Ну, хто не дивився те відео, то маленькі перепілки вже в мене вилупились, і буде десь через місяць буде відео від закладки яєць до їхнього першого яйця. Як вони росли, як вони розвивалися. Можу вам сказати, що ця інкубація перепілок пройшла вдало, ще й дуже вдало. В принципі, я задоволений. Другий раз вже я свої помилки і справив, і кролик, і перепілок вилупилось більше. Можу вам розказати про помилки, але вже або в тому відео, що вийде через місяць, або ще в наступному. Щоб ви не допускали цих помилок, і розкажу, яких я допустив. І, можливо, хтось там хоче тримати перепілок, то подивитись це відео буде, думаю, цікаво, тому що я знімаю кожного дня їх і все в одне відео вкладу. Що ж по кроликам? З кроликами все добре. Дуже хороші кролики, всі спокійненькі, всі хорошенькі, всі слухняненькі.
Всякі тут є кролики, зараз вам покажу. Ці дуже класненькі такі. Опа. Опа. Такі оп-оп. Такі чорненькі вушка, такі прям дуже насищені, такі класні. Подобаються мені такі кролики. Такі. І їх найбільше і купляють Каліфорнію, ніж фландер. Хоч фландер огромні, але щось люди не особо купляють їх. Ось такі фландери. Ще вони ростуть. Такі теж. Вухати такі, вуха огромезні. Такс. Ну і там такі самі. Ростуть. Гарненько ростуть. Кролики вже ці 3-4 кіла, їм десь 4 місяці. Десь їм так приблизно. І вони такі здорові, такі вухаті, такі тяжкі, яка 3-4 кіла. Ще будуть стільки саме рости. І виростуть, надіюсь, такі, як ось ця їхня мама. Мама то в них огромезна, дуже здорова. Папа трошки менший, але теж не набагато. Як ви бачите, такий папа, <laughs> дивіться, теж який бандит. Ось ця привела короличка, теж мені вона дуже подобається, в неї така мордочка класна якась. Ця привела і ця привела. Це вже пару раз приводить і все вдало. Взагалі ці кролики всі хороші. Я вам вже казав, хто хоче придбати і живе там десь в Вінницькій області, можете писати в коментарях, і я обов'язково вам відповім. Я взагалі на всі коментарі відповідаю або читаю. Якщо на що треба відповісти, я відповідаю. На що просто там людина там похвалила щось, то я просто лайкаю. Ось так от. Ну, на цьому все. Сьогодні я розказав вам, як можна вилікувати ваших кроликів і як можна дати їм імунітет від кокцидіозу. Буду закінчувати відео. Всім пока, до нових зустрічей.